Майже із чверть сотні питань лише одна година безперервної роботи, і для міста Мукачева відкриваються нові перспективи розвитку. Приблизно так можна охарактеризувати 39-те пленарне засідання Мукачівської міської ради 6-го скликання, яке, власне, і розпочалося із пріоритетних питань для міста. Першочергово присутні на засіданні 31 депутат одноголосно проголосували за зняття із балансового обліку управління освіти недіючі теплові мережі, внесли зміни у статут комунального підприємства «Комбінат благоустрою», встановили на поточний рік мінімальні суми місячного орендного платежу за один квадратний метр загальної площі нерухомого майна фізичних осіб, а також ліквідували нікому не потрібне КП. Мова йде про «Закарпат Екотранс», комунальне підприємство, яке вже не функціонує багато років, проте міцно тримається за кишеню міста Мукачева. Як зазначив мукачівський міський голова Золтан Ленділ, процес оптимізації, зокрема комунальної сфери міста, триває. Не залишили цього дня без уваги і питання медицини та культури. Що ж стосується останнього, то тут на сесії виникла конструктивна дискусія між заступником начальника відділу культури Валентиною Мороз та народним художником України, депутатом міської ради Золтаном Мичкою.
Проект рішення про виділення приміщення номер 5 літери С районів замку Паланок під влаштування музею старовинної колекції з історії міста Мукачева і Закарпатської області.
Свою незгоду просто так віддати приміщення на центральній площі замку Золтан Мичка прокоментував наступним чином.
Це должен пройти серйозні комісії, научні, котрі можуть потвердити історики серйозні і дати заключення, що да, це дійсно, дійсно є музей, історичного музею іншого, це якого краю, це місто Мукачево.
Загалом 39-ту сесію як самі депутати, так і присутні на засіданні експерти вважають доволі плідною і продуктивною. Зокрема, міській раді вдалося врегулювати питання щодо міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який почав функціонувати лише на початку цього року.
Це за сім'єю чи за особою буде закріплена особа, яка буде супроводжувати їх протягом певного періоду. Супроводжувати – це означає надавати допомогу, різні види допомог. Інколи це необхідно інформаційно.
Заключним питанням сесії стало дострокове припинення повноважень депутата Степана Чепака, який за власним бажанням через сімейні обставини здав свій мандат.